На вулиці знов холодно та дощить, тому знов відкладається наше будівництво веранди. Але у попередньому влозі я показала вам жомову яму, і після коментарів мене бентежить думка, що туди дійсно хтось може впасти. Захист потрібен тимчасовий, але міцний. Та щоб не витрачати кошти, вирішила розібрати підлогу у хліву та використати дошки з нього. Дошки ще у доволі гарному стані, але тваринкам їх вже використовувати не можна. На дрова шкода, а для захисту ями саме те, що потрібно. Котики допомагають мені усіма силами, вони, до речі, часто сплять на даху цієї будівлі. Там тихо, тепло і на початку навіть були вбудовані розваги у вигляді мишей. Зараз котики переловили мишей, пацюків та кротів, тому просто відпочивають, контролюючи наше життя. Підлога майже розібрана, і наступним кроком буде встановлення її на жомову яму.